Всім привіт, сьогодні дев'ятнадцятий день. Давайте покажу вам температурку. Цікавіше для глядача. Так точно. Для мене дуже цікаво, тільки чую, бляха, знову горло пепшить. Капець, не любить температури низькі. Чуть менше шістнадцяти градусів. От. Температурка така, ух, заряджати буде. Погнала пірнати. Водичка чує. Оце чується вже. Є. Так як сьогодні відчуваю трошки горло, щось не дуже, то сьогодні довго сидіти не буду. Так збадьорився і нормально. Зустрінемося в новому деньочку.